Пані Левтина провести шматочок літа на морі можливості немає. Каже, гроші взяти ніде, бо живе на мізерну пенсію.
Я за 1000 гривен я никуда не могу поехать. Я не могу позволить себе. А почему? 1100 гривен я получаю. Пенсия. Я одинокая, муж умер, я вдова. Где я могу денег взять?
Скрутно з фінансами і в Раїси Іванівни. Попри це, жінка вже запланувала, куди повезе свою онучку на відпочинок.
Ми їдемо в сторону Одеси.
Я могу рассказать.
О, розкажи.
Ми їдемо в Первомайськ ще.
Ні, кажи, дуже важко, особливо пенсіонерам.
І на море.
Дуже важко. Пенсія там чуть-чуть, багато нема, ну 1500. Це так, з натяжкою.
Наталія розповідає, поїхати відпочивати на море може лише завдяки допомозі батьків.
Так як батьки за границю, да, тут аби вони не заробили мені на відпочинок, а за границю вони працюють, вони можуть мені дозволити. Ну, десь так до 600 євро і до Греція.
Владиславові подобається Крим, однак цього року з відомих причин хлопець туди не поїхав. А відпочинок у Болгарії, хоч і сподобався, обійшовся недешево.
Відпочинок я проводив цього літа в Болгарії. Дороговато. Ну, наприклад, якщо відпочинок, то я би, якби так, ліпше в Криму відпочивати. Там природа, а от Болгарія, наприклад, це друге місто. Тобто потрібно багато коштів, в день багато, ну, наприклад, десь 500 гривень в день, це так просто виходить.
Тож прихильник Чорного моря Дмитро коштів на відпочинок не шкодує.
В травні місяці на Чорному морі, де в нас можна більше відпочивати. Саме найкраще – це Одеса і Крим. Я не рахую гроші, я важу їх на вагу. Я скільки, ну, в межах десь приблизно 2-3 тисяч доларів.
Тож, попри різні достатки, гарно відпочити і оздоровитись влітку хочуть усі. Відтак кожному доводиться обирати відпочинок по кишені. Любов Яременко, Михайло Антонюк. Місцевий час.